Нехай Господь благословить тебе і охороняє тебе. Нехай Господь світить обличчям своїм до тебе та милує тебе. Нехай Господь оберне обличчя своє до тебе і дасть тобі мир.
Горе та недолю зустрічаю я, і часто сльозами заливаюся, та лише надія веселить мене, що в моїй країні горя не буде. Ось такі слова старої пісні. Хтось написав її, тому що, напевно, переживав горе, недолю, страждання. Тож вітаю вас, дорогі друзі. Я думаю, що ви здогадалися, що ми сьогодні будемо говорити про страждання, а вірніше знайти життя під час страждань. Святе Писання, друзі, відкриває нам Божі відносини і Його задум, чи план для нас, коли ми перебуваємо і ходимо з Ним. У Псалмі 22 Давид каже: коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішають. Друзі, у цьому вірші не говориться про наш християнський стаж, скільки років ми є християнами, чи як часто ми ходимо до церкви, але які наші особисті стосунки з Богом. Я пригадую близько десь 3 десятки років тому, коли моя дочка ще була малою, мені приходилось переходити через вузьку кладку на другий бік річки. І моя маленька донечка сказала мені: тату, я боюся. Я сказав їй: донечко, не бійся, я тебе перенесу на своїх руках. І вона повністю довірилася мені. Дорогі християни, ми можемо повністю довіряти нашому Господу Богу, а особливо в часи темряви, страждань. І навіть, якщо можна виразити таким словом, ходінням по порогам смерті. У повторенні закону, 31 розділі, Господь промовляв до всього Ізраїля, свого народу. Будьте сильні та відважні, не бійтеся, не лякайтеся перед ними, бо Господь Бог твій, Він той, хто ходить з тобою, не опустить Він тебе і не покине тебе.
Господь, друзі, ніколи не залишає і не залишить нас. Він веде, втішає і часто несе нас, коли ми більше не можемо йти. Він поруч, навіть коли ми не бачимо Його, друзі, присутності. У цьому гріховному чи грішному світі всі ми стикаємося, можна так сказати, з глибокими долинами розбитого серця, самотність. І навіть з часами, коли нам здається, що Господь нас покинув чи покидає. Любі друзі, любі християни, Ісус заохочує і запевняє нас, як Він говорив до своїх учнів, це я сказав вам, щоб мали ви мир у мені, страждання зазнаєте в світі. Але будьте відважні, я світ переміг. І зауважте ці слова. Мали ви мир у мені. Друзі, в Христі Ісусі є мир, бо Він є мир наш навіть і в переживаннях недолі та стражданнях. Ісус не обіцяє світського блаженства, задоволення, матеріального статку, але Він говорить про страждання, неприйняття та переслідування. Святе Писання говорить, та й усі, хто хоче жити побожно у Христі, будуть переслідувані. Друзі, зауважте, побожне життя неможливе без Христа. Тільки хто хоче жити побожно у Христі, Біблія запевняє, будуть переслідувані. Це важко прийняти. Як так ви стараєтеся жити чесно, справедливо і побожно, і взамін отримаєте не похвалу, а переслідування від людей. Складна долина переслідування. Погляньте на ізраїльський, Божий, вибраний народ. Вони переживали тисячоліттями переслідування, і які продовжуються і сьогодні. А погляньте в багатьох країнах на християн, які справді живуть для Христа, вони стикаються з великими переслідуваннями. І ми бачимо, що Святе Писання не обіцяє покращення, добробуту для нас, але буде посилення переслідувань як для євреїв, що ми бачимо в сьогоднішній час, так і для християн.
Коли вас світ ненавидить, знайте, що мене він зненавидів перше, як вас, говорив Ісус для своїх послідовників. Коли б ви зо світу були, то своє світ любив би. А що ви не зо світу, але я вас зо світу обрав, тому світ вас ненавидить. Пригадайте те слово, говорить Ісус, яке я вам сказав, раб не більше за пана свого, як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть. Як слово моє зберігали, берегтимуть і ваше. Але все це робитимуть вам за ім'я моє, бо не знаю того, хто послав мене. Та Бог обіцяв і дотримується своєї обіцянки. Його обіцянка звучить ось як. Бо Господь не покине народу свого, а спадку свого не полишить. Друзі, куди нам звернутися або звертатися в долинах і тінях смерті? Давид говорить, що ми можемо впевнено пройти крізь усі долини, включаючи смерть. Ісус обіцяє, що Він не залишить нас наодинці, на самоті, бо і Він переживав ці ж труднощі, живши на землі, з якими ми стикаємося в цьому світі. Пороздумуйте, як Святе Писання дає визначення переможного життя справжнього християнина, і воно є інакше, ніж пропонує цей світ. Або світські християни. На жаль, і такі є. Як і Біблія говорить, коли було посіяне добре насіння на полі, то разом з ним зійшов і кукіль, що посіяв ворог людських душ, це диявол. У другому посланні до Коринтян, першому розділі сказано, що в усякій скорботі Він, тобто Бог, нас потішає, щоб змогли потішати і ми тих, що в усякій скорботі знаходяться тією потіхою, якої потішує Бог нас самих. І апостол Павло продовжує говорити до віруючих в Коринті і каже, бо над міру і над силу були ми обтяжені, так що ми не наділись навіть жити. Та самі ми в собі мали присуд на смерть, щоб нам не покладати надії на себе, а на Бога. Послухайте, як інший переклад говорить, але це було для того, щоб ми покладалися не на себе, а на Бога. Друзі, Можливо, це незрозуміло для багатьох, але це насправді так. Коли ми проходимо найглибшими долинами страждань, переживань, горя, ми по-справжньому вчимося покладатися на Бога, на життя в Його силі, а не на наші власні марні зусилля. Погляньте на Степана, першого диякона в церкві, про якого говорить Біблія у 6 розділі Дії святих апостолів, що він був повний віри та сили, чинив між народами великі знамена та чуда. Бог, друзі, використовував Степана для того, щоб зміцнити церкву, яка помножувалася кількістю, але це було на певний промежуток часу. Короткий час, а опісля релігійні люди побили його каміннями. Степан помер, але він помер як переможець, побачивши славу Божу та простивши своїх вбивць, своїх катів. Друзі, знайти життя під час страждань – це ходити з Богом, це не самозадоволення, благополуччя, матеріальний достаток, а життя для слави Божої і для зміцнення в вірі та потішення один одного в різних переживаннях, труднощах, горях та страждань. Тому хай благословить усіх вас Господь, щоб у всіх труднощах та переживаннях ми надіялися на Господа. Як і Боже Слово говорить, надійся на Господа всім серцем своїм і не покладайся на розум свій. У всіх дорогах довіряй Йому, і Він направить стежки твої. Друзі, залишайтеся з Богом навіть під час страждань.